Хмельницький наш, величний, єдиний, ти гордість Поділля, окраса України, стоїш ти над Бугом, мов фортеця міцна, тобі наша шана і любов без кінця.
Ми прикордонники, молодь звитяжна, присяга для нас то святиня поважна. Стоїмо ми на варті і днями, і ночами, щоб мир панував над твоїми домами.
Військова родина міцніє щодня, єдність і дружба – це наша броня. Тут місто моє розквітає щодня, тут Хмельницького пам'яті грає. А в парку Чекмана юність дзвінка свої крила в любові здіймає.
Тут академія гордо стоїть, навчає кордони тримати, щоб край наш подільський завжди міг нами пишатись.
І поки шумить над долинами Буг, і сонце у золоті грає, я знову вертаюся до тебе, любий мій друг, Хмельницький, що в серці палає.
Дорогі хмельничани, сьогодні, у день, коли Хмельницький відзначає своє свято, щиро вітаємо вас із Днем міста. Це особлива подія, що символізує єдність громади, гордість за рідний край та впевненість у майбутньому. Бажаємо нашому місту процвітання та розвитку, а кожній хмельницькій родині миру, добробуту та злагоди. Прийміть нашу щиру подяку за вашу безмежну відданість та допомогу у ці складні часи, коли ми стоїмо на захисті нашої свободи. Ваша підтримка є нашим надійним тилом. Дякуємо за те, що ви робите для наближення нашої перемоги. З глибокою повагою та вдячністю, прикордонники.